Сьогодні грало дві гарні команди зі схожим стилем гри. Тому гра так видалася дуже цікавою і по моментам, і по голам, і по самому змісту. Я думаю, подобалась гра і їхнім тренерам, і нашим тренерам теж сподобалось. Дуже дисципліновано зіграли в захисті, з кожною грою граємо надійніше. Ну, були готові до всього, щоб вони прогресували, щоб вони могли грати на професійному рівні. Ми цьому приділяємо дуже багато уваги. Наш тренувальний процес, будемо казати, дуже непростий для них, тому вони це розуміють, навіщо вони це роблять. І це основна мета, що працюємо багато і раді того, щоб підписати професійні контракти і зробити футболістів.
Емоції дуже позитивні. У нас прошлі ігри були не дуже вдалі, сьогодні вже вдалося виграти. Тому емоції дуже позитивні.
Чи був якийсь момент у грі, коли ти відчув, що от перемога вже в кишені?
Коли я забив свій гол, і тому це вже якось розслабило, і я зрозумів, що цю гру ми сьогодні виграємо точно. Я зміщався з флангу в центр, мені віддали передачу, я другим дотиком відправив м'яч в кут та і забив.
Ти міг би виділити серед гравців когось ще сьогодні, хто, на твою думку, зробив для команди найбільше?
Ну, я думаю, наш капітан Іван Задоенко, він забив гол, багато працював на команду. Ми б хотіли вийти далі у плей-офф і прийти як можна далі.